Поговоримо про те, як оновити дані через додаток Резерв плюс, які є статуси в ньому для військовозобов'язаних. Один із найзручніших способів оновити військово-облікові дані – це скористатися додатком Резерв плюс. Однак після його встановлення деякі військовозобов'язані помітили незвичні статуси. Давайте розбиратися разом. За даними Міністерства оборони, статуси в додатку можуть бути некоректними через людський фактор або помилки працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. У додатку Резерв Плюс найчастіше трапляються такі статуси. Перший – це на обліку. Означає, що військовозобов'язаний перебуває на обліку і не потребує додаткових дій у Т Ц К та С П. Якщо особа має бронь або відстрочку, це буде зазначено поруч зі статусом. Інший – це знятий з обліку. Свідчить, що людина перебуває на спеціальному обліку або була знята для постановки на облік в іншому Т Ц К та С П. Виключений з обліку вказує, що особа є чинним військовослужбовцем або була визнана непридатною до служби, або виключена з обліку за іншими підставами. Що означає не на обліку? Статус не на обліку або уточнюється може з'явитися, якщо військовозобов'язаний не перебуває на обліку. Частіше це стосується людей, які ніколи не отримали військового квитка, досягли двадцяти п'яти років, але не змінили статус із призовника на військовозобов'язаного, не звернувшись до Т Ц К та С П. У таких випадках необхідно відвідати територіальний центр комплектування, надати необхідні документи та отримати військовий квиток. Інакше це може розцінюватися як адміністративне правопорушення, за яке передбачено штраф. Однак, якщо статус не на обліку відображається у людини, яка має військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, чи військово-обліковий документ нової форми, це може бути помилкою з боку працівників Т Ц К та С П. У таких ситуаціях потрібно звернутися до територіального центру комплектування для виправлення даних. Чому виникають помилки, Міністерство оборони пояснює, що помилки трапляються через перенесення даних із паперових носіїв до електронного реєстру оберіг. Тому, якщо додаток Резерв Плюс повідомляє про потребу оновлення даних, статус не на обліку або інші помилки, слід звертатися до Т Ц К. Чи можна самостійно виправити дані в Резерв Плюс? Сам додаток має функцію виправити дані, але вона доступна лише в таких випадках. Якщо особа є чинним військовослужбовцем, але додаток показує статус на обліку, або якщо статус у додатку дані не знайдено. У решті випадків для коригування даних доведеться звертатися до Т Ц К або надсилати запит у вигляді письмового звернення. Проте це не гарантує, що всі дані буде виправлено автоматично. Чому у разі проблем, помилок або незрозумілого статусу краще звернутися до юриста? Ми регулярно відслідковуємо зміни в законодавстві і маємо великий досвід і успішні кейси в галузі військового обліку та мобілізаційних питань.
Тож ви отримаєте юридичну підтримку від практикуючих юристів. Практично одразу на консультації нам стає зрозуміла проблематика клієнта, тож ми пропонуємо одразу шляхи та рішення виходу з ситуації, яка склалася. Щоб записатися на консультацію, телефонуйте за номером, що бачите на екрані, пишіть у зручний месенджер Telegram, WhatsApp, Viber або залишайте запит на нашому сайті, і ми з вами зв'яжемось найближчим часом.